Фольклорист, філолог, історик, почесний доктор чотирьох університетів України. Професор Микола Мушинка є прикладом того, що радянська система боролася з українськими інакодумцями не лише у Радянській імперії. Микола Мушинка народився 20 лютого 1936 року у лемківському селі Курів на Пряшівщині у Словаччині, де на той час панувало сильне русофільство. Навчався він у російській початковій школі, яка працювала навіть під час німецької окупації Словаччини. По війні батько віддав Миколу до російської гімназії у Пряшеві. Хлопчина там вчив байки Крилова, поеми Пушкіна, вірші Некрасова. У 1948 році до влади в Чехословаччині прийшли комуністи, які запровадили предмет української мови і літератури в окремих вищих навчальних закладах. Микола вступив до Інституту російської мови і літератури у Празі, тому що там саме був предмет українська мова і література. Викладав його професор Іван Панькевич, діалектолог, фольклорист. У радянській Україні його затаврували як буржуазного націоналіста, не видавали, а у Празі дозволили працювати. Панькевич найбільше вплинув на зміну національної свідомості Миколи. Та оскільки у Чехословаччині не було спеціаліста з українського фольклору, Мушинку направили на трирічне аспірантське стажування до Києва. Наукова програма аспіранта передбачала і фольклористичне дослідження серед післявоєнних переселенців із Пряшівщини до Рівенської та Волинської областей. Саме це дозволило Миколі їздити до краян за матеріалом для наукової праці, на що потрібно було завжди мати дозвіл від міліції. Подорожі до людей, які позалишали свої лемківські домівки на сході Словаччини і опинились у так званому радянському раю, де не могли отримати навіть паспорт, відкривали досліднику очі на совєтську дійсність. У Києві Микола переживав дивні відчуття. Переконаний українець приїхав до столиці України удосконалити українську мову, а там усе російською. Почав бунтувати, говорити принципово українською. Так зв'язався з дисидентами Михайлиною Коцюбинською, Іваном Світличним, Іваном Дзюбою та багатьма іншими. Вони запрошували його на різні бесіди, а оскільки він мав вільний перехід через кордон і службовий паспорт, то довірили йому час до часу перевозити самвидав. Так він почав возити літературу до Пряшева, звідти її передавали до Югославії, а тоді вже своїми каналами далі на захід.
Навіть колишній канадський комуніст Джон Коляска, який проживав у Радянському Союзі, через Мушинку передавав деякі свої матеріали з України на Захід, оскільки КДБ канадському комуністові не довіряло, за ним слідкували дуже пильно.
Він був причетний до того, щоб книжку Дзюби «Інтернаціоналізм чи русифікація» перевести на Захід. Він її перевіз, і його там на кордоні зловили, тому що хтось визрадив. І він вже опинився потім на списку небезпечних, тому що хотів розповісти, яка дійсність є радянська.
Тато дуже багато матеріалів перевозив із України до Словаччини, висилав далі на Захід. І на основі цього йому зробили засідку, і в поїзді в Чопі йому виявили матеріали і почали розробляти з ним судову справу, яку в кінець кінців не розпочали офіційно, але це не означало, що йому дали Служби безпеки спокій.
На той час Мушинка вже добре розумів, як працюють комуністичні спецслужби проти дисидентів. Тому, коли почав видавати у США через митрополита УАПЦ Мстислава свою колекцію екслібрісів «Книжковий знак шестидесятників», узяв собі псевдонім Микола Вірук, зворотна назва рідного села Курів. Це була перша публікація Мушинки на Заході. 1965 року кадебісти висадили молодого аспіранта з потяга на прикордонній станції Чоп, вилучивши рукопис Івана Дзюби «Інтернаціоналізм чи русифікація» та інший самвидав. Тому продовжити навчання у Києві Микола не міг. Захистив кандидатську дисертацію у Карловому університеті у Празі. Після придушення Празької весни у 1968 році радянська Росія окупувала Чехословаччину. 1972 року у радянській Росії почалися масові арешти українських дисидентів. Репресії поширилися і на Чехословаччину. Тоді Миколі Мушинці і усе пригадали. Його звільнили з роботи в університеті, заборонили займатися науковою діяльністю, викладати, публікуватись. Півроку Микола не міг будь-де працевлаштуватися. Тоді пішов пастухом у колгосп рідного села. Але й там спецслужби не давали йому спокою і врешті примусили керівництво колгоспу звільнити його із тої праці.
Воно мало ще такий нюанс, чому він закінчив своє пастуше життя. А одним з головних було, що чехословацьке КГБ, тобто Державна безпека, ШТБ, Написала або подзвонила до дирекції колгоспу, каже: «Викидайте Мушинку, тому що нам його дуже тяжко слідкувати за ним, коли він десь в колибі в лісі. Тобто нам буде краще, коли він буде десь в місті, нам там ліпше його слідкувати за ним, стежити, з ким він зустрічається, про що говорить, з ким контактується. А в лісі то без електрики, то якось нам дуже важко, нашим агентам, <laughs> як то кажучи». І дійсно колгосп мусив його звільнити, хоч був з ним неймовірно спокійний. Каже, такого пастуха ми ніколи не мали.
Після цього Мушинка подався до Пряшева, де влаштувався кочегаром і пропрацював ним аж до падіння комуністичного режиму у Чехословаччині. Микола згадував цей період з гумором, як продуктивний, зокрема у котельні. Адже він не переставав займатися наукою. Далі досліджував, записував обряди, народні пісні, побут, писав наукові розвідки. Комуністичний режим у Чехословаччині був порівняно м'якшим, ніж в радянській Росії, тому Мушинці навіть вдавалося окремі наукові статті публікувати за кордоном.
В комуністичній системі був закон, за яким, коли ви хотіли опублікувати якусь статтю і за кордоном, головне і на Заході, ви мусили мати дозвіл від компартії або Служби безпеки, від цензури, або, одним словом, від тих структур. Але це торкалося тільки людей, які працювали в академічній сфері. Тому що нікому не думали, що якийсь там кочегар буде писати статті, які будуть публікуватися на Заході. І таким чином тато казав: «А я не мушу нікого проситися». Вислав статтю, почав публікувати на Заході, коли прийшла ШТБ, КГБшники чехословацькі, тато запитав: «Добре, скажіть мені, яку уголовну статтю я порушив?» Ну, якось нічого не порушив, але воно так якось не прийнято. Каже: «Ну, але коли якось не прийнято, то я так приймаю. Ну, то що мені можете ще гірше зробити? Як я є кочегаром, я є пастухом, вже нижче не можу бути». Каже: «Що, викинете мене з кочегара?»
У 1990 році Миколу Мушинку було реабілітовано, і він повернувся працювати до університету в Пряшеві. Заснував Асоціацію україністів та наукове товариство імені Тараса Шевченка у Словаччині. Окремої уваги заслуговує дослідження про музей визвольної боротьби України у Празі. У 1945 році КДБ вивезло з Праги біля 40 тонн архівних матеріалів цього музею. Після довгих розшуків Мушинці вдалося їх віднайти в архівах України.
Після чого він видав монографію «Музей визвольної боротьби України в Празі та доля його фондів». Створив найбагатшу бібліотеку україністики у Словаччині і передав Пряшівській державній науковій бібліотеці понад 15 тисяч видань. У 1997 році Миколі Мушинці було присвоєно звання академіка Національної академії наук України та нагороджено орденом за заслуги. А у січні 2021 року з нагоди 85-річчя він отримав ще й орден князя Ярослава Мудрого. Крім наукової активності, Мушинка був непересічним колекціонером творів образотворчого мистецтва. Його приватна галерея охоплює десятки визначних творів українського образотворчого мистецтва, серед якої знаходяться твори Новаківського, Бойчука, Панькевича, Касіяна, Бокшая, Заливахи та інших.
Тато був власником найбільшої приватної колекції творів Олекси Новаківського у світі, і які він ще до совєтського часу рекомендував: коли хочете, я вам їх безкоштовно подарую, коли ви напишете об'єктивну монографію про Олексу Новаківського. Каже, я навіть і зробите його персональну виставку. Каже, я вам цілу колекцію безплатно подарую, навіть я вам цю монографію напишу, і я не буду підписаний. <laughs> Тільки напишіть монографію про Олексу Новаківського. Ну, ситуація вийшла така, що це не вийшло, це вдалося аж після розвалу Совєтського Союзу.
Комісія фахівців оцінила подарунок Миколи Мушинки у понад 260 тисяч євро. Йому також належала величезна колекція з понад 30 тисяч українських книжок, які він подарував науковій бібліотеці у Пряшеві. Микола Мушинка повернув у сьогодення імена письменників, учених, митців, громадських, політичних і церковних діячів, учасників збройної боротьби із Прикарпатської Руси за незалежність України. Помер Микола Мушинка 12 вересня 2024 року. Загалом бібліографічний спадок Миколи Мушинки становить 142 книжки, публікацій та брошур, 570 наукових статей, майже 900 рецензій та 2,5 тисячі науково-популярних статей. Лише для енциклопедії сучасної України він подав майже 300 гасел. Його життєпис заслуговує книги та вшанування в Україні.